У постановці, окрім акторів нового театру, брали участь студенти Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. В основу сценарію покладено житіє преподобномучениці княгині Єлизавети Романової. У неспокійні революційні роки на початку минулого століття вона стала уособленням шляхетності та сили духу. Такою силою душу святої сповнила глибина віри, яку вона пронесла у своєму серці крізь усі випробування. Велика княгиня ELIZAVETA була другою дитиною в родині великого герцога Гессен-Дармштадтського Людовіка четвертого і принцеси Аліси, дочки великої королеви Вікторії. На двадцятому році життя її видали за родича російського імператора великого князя Сергія Олександровича Романова. Рік тисяча дев'ятсот п'ятий був для Єлизавети Федорівни найстрашнішим. Саме в цьому році есери вбили її чоловіка. Після його загибелі княгиня приймає чернецтво і активізує свою благодійницьку діяльність. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році княгиню заарештували. Уночі вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Єлизавету Федорівну разом з іншими членами імператорського дому кинули в шахту. Їх живцем закидали землею, до їхніх катів доносилися з-під землі слова молитов. Так закінчила своє життя преподобномучениця ELIZAVETA. Свята Православна Церква вшановує її пам'ять вісімнадцятого липня. По закінченню вистави глядачі охоче ділилися враженнями.
Очень много нового, интересного узнали про Елизавету Федоровну. В общем, очень хороший SPECTACL, мне очень понравился.
Замечательный SPECTACL, побольше таких спектаклей. Это удивительно, когда через искусство э, такие ценности доносятся до людей. Вот. Вообще супер просто. И игра, и режиссерская работа потрясающая.
Производит впечатление SPECTACL, знаете, очень так искренне. И вот э, э, после этого спектакля самому мне вот захотелось э, хоть отчасти вести вот такой образ жизни, я имею в виду действительно помогать другим людям.
Вистава знайшла живий відгук у глядачів. У подальшому галерея «Соборна» спільно зі столичними театрами планує продовжити традицію театральних вистав, присвячених людям, які явили приклад праведного життя і нині приєднані до сонму святих.